Сім невидимих афонських старців, молитвами якими тримається світ. Я розмовляв із багатьма святогірськими старцями, монахами із скитів, монастирів, з келіотами, з пустинниками, про те, чи існують сьогодні невидимі нагі подвижники. І багато хто з них вірили, що пустинники і нині є на Афоні. Справді, я зустрів монахів-подвижників і старців високого духовного життя, які знають, що і нині в непрохідних афонських місцевостях подвизаються пустинники-відлюдники, які живуть у простоті і невибагливості, і про яких чудесним чином піклується Бог. Один із старців мені розповідав, що знає деяких таких таємничих подвижників, які живуть набагато вище від його оселі, в дикій місцевості, і піклується про них божественний промисел. Господь дає їм все необхідне особливим чином. Ночами вони невсипно моляться, і щоб не задрімати і не впасти від томи під час всенічного стояння, вони підв'язують себе мотузками під пахвами і закріпляють їх на дерев'яних балках. Більше старець нічого не розповів, ні де вони живуть, ні про їхнє дивовижне аскетичне життя. Так, і сьогодні існує братство із 7 аскетів. І коли хтось із них помирає, вони беруть до себе когось із святогірських насельників. Той чудесним чином приходить до їхнього братства, і їх знову стає семеро. Є також передання про те, що ці 7 пустинників, за іншою версією 12, звершать останню божественну літургію на вершині Афону, у храмі Преображення Господнього, і потім настане кінець світу, тобто друге пришестя. Ці 7 подвижників останнього покоління не пізнають смерті, але преобразяться. Їхні тіла змінять свій образ і стануть нетлінними і безсмертними, як і всі живі люди. Як говорить великий апостол Павло, не всі ми помремо, але всі змінимося, раптом, миттєво, при останній сурмі, бо засурмить і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Розказував мені отець Силуан про одного благочестивого болгарина на ім'я Яков, що прийшов на Афон, щоб стати монахом. Знайшов він суворого старця у скиту Кавсокалівія і поселився разом з ним як послушник.
Яков відрізнявся особливим благочестям і прагненням до подвижницького життя. Він повсякденно ходив у притвор до маленької церкви помолитися. Одного разу під час повного місяця, коли він молився у куточку, то побачив, що у притвор зайшов нагий старець. Невідомий возніс молитву, перехрестився і, відчинивши двері, увійшов у церкву. Там він поклонився перед усіма іконами, знов возніс палку молитву і з великим благовінням, переступаючи поріг церкви, перехрестив двері, які самі собою зачинилися. Потому невідомий старець попрямував до Керасії. Яков, бажаючи дізнатися, де живе цей подвижник, пішов вслід за ним. Нагий старець минув скит Керасія і попрямував до хреста, а звідти повернув до вершини Афону. Болгарин став бігти і, нарешті, наздогнавши старця, припав йому до ніг, благаючи, щоб той благословив підвизатися разом із ним. Невідомий пустинник йому відповів: «Людина не може тут жити без благодаті Божої і Божої допомоги. Повертайся до свого старця на послух і приготуйся, бо через декілька днів ти покинеш цей світ». Послушник Яков повернувся до скита Кавсокалівія і повідав свому старцю усе, що бачив, що бачив і чув від таємничого подвижника. Приготувавшись, за 3 дні він полишив цей світ. Ось таке я почув від отця Силуана. Чув я ще одну цікаву історію від монахів монастиря святого Пантелеймона про одного послушника. Одного разу послушник ішов стежиною, яка веде від Нижньої Хайрі до місцевості святого Ніла. І на тому місці, де стежка розходиться з іншою дорогою і веде підйомом до келії Петра Афонського, раптом цей послушник побачив 11 монахів. Вони були у поношених і вицвілих підрясниках, худі й сухі. Послушник заговорив до них, і вони йому сказали, що їх було 12, але один із них спочив, і залишилось їх 11. «Йди за нами», – сказали невідомі монахи послушнику, – «і нас знов буде 12». Послушник запитав, де вони мешкають, але вони нічого йому не відповіли, лише повторювали: «Іди за нами і побачиш, де ми живемо». Однак послушник завагався і не пішов.
Невідомі монахи продовжили свій шлях і швидко зникли у пустинній місцевості. А послушник повернувся до свого старця в монастир і розповів йому про зустріч з невідомими ченцями і про те, що вони пропонували йому слідувати за ними. Старець йому сказав: «Ти не був достойним. Ти мав піти з ними, щоб побачити, де живуть ті святі пустинники. Та все ж вони зникли з поля твого зору».